Всім, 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 хто є на землі, і великі, і малі, мої щирі вітання. Сьогодні новий день. Знімаю відео по такій темі. Ха, тема дуже цікава. Мені тут пост попався в ю ес ей, Canada, truck driver ів, там де в групі написали там, мов, про що. Ну, я навіть не розумію, до чого той пост був, так чесно кажучи. Ну, а опять же там, ну, мені здається, що то такий був сарказм на рахунок водіїв, які зараз приїжджають з, власне, з Європи. Так от, хочу сказати на рахунок водіїв з Європи. Е, всі, хто тут вчилися і працювали зразу, не працюючи в Європі, а коли вже сюди емігрували, тут стали truck driver ами, ті всі нюанси, всі зрозуміли. Вони рахують, тобто, що вони там, типу, спеці, але е, я вам точно можу сказати, шановні, всі, хто мене там дивиться, ви не забувайте, що люди, які працювали в Європі, вони е, не менше кваліфіковані спеці, чим ви, а можливо в деяких випадках і вище кваліфіковані. Тому що вони, от навіть судячи по собі, і працюючи в Європі, я отримав такий досвід роботи, що який мені навіть не склав проблему працювати в лісі, розумієте? Тобто у мене було вже настільки, я був на цьому вже на, надьоргався на тяжких дорогах Європи, що ліс для мене вже не був великою проблемою. Тому так, з таким сарказмом відноситься до водіїв я би не рекомендував, тому що в Європі набагато, набагато більше тяжких доріг, чим тут, на американському континенті, де, власне, я зараз їздив. І так само є, е, так само є великі міста, які так само забиті набагато більше, чим тут міста, розумієте? Тобто не є все так прям, що можна сказати, та ну, що то там Європа. Ні-ні, Європа, вона надзвичайно тяжка для роботи, власне, на велику, на великих машинах. Тому, тому я хочу сказати, що недооцінювати не варто. А чи вони займуть всі робочі місця? Ой, я сумніваюся. То мені здається, що <laughs> робота водіїв, вона тут настільки є популяризаційна, настільки вона економічно підв'язана, що вона тут просто не закінчиться. Ніколи. Тому що тут все побудовано на транспортуванні, власне, вантажівками. Що я думаю, що всі спокійно, хто сюди буде приїжджати, ніхто нікому ніяку конкуренцію тут не, не, не зробить, тому що фірм, компаній, які потрібно водіїв багато, їх беруть. Да, я розумію, що е, є такі, як то поляки кажуть, Джатранс, такі гамнокомпанії, які зараз на рахунок того, що Приїжджають хлопці, збивають їм ціни, тому що в людей безвиходне становище, вони мусять отримати десь experience, десь досвід, і вони змушені працювати, власне, на такі дзятранси, які їх використовують. Але я можу їх запевнити, що це все тимчасово, після отримання всього, що їм потрібно. Ці компанії підуть в забиття, їх ніхто не буде пам'ятати, ніхто з ними не буде працювати. Це я вам точно говорю. Вже не одна компанія, яка там, скажімо, працювала, власне, в такому стилі, потім великими буквами писала, що в них помінялось керівництво, в них інакша політика і п'яте-десяте. Тому хочу сказати всім, власне, хто зараз приїхав, щоб ви зрозуміли, вам просто треба певний час, ну, свій получити то, що вам потрібно получити, а потім ви будете вільними людьми, будете вибирати то, що вам вже потрібно. Тому, ну, на жаль. І так само хочу зразу сказати, що, повірте, якщо до вас компанія відноситься більш-менш нормально, не треба сидіти і на, на різних там, скажімо, зі своїми, знаєте, співвітчизниками чи не співвітчизниками сидіти, обгаджувати ту компанію, що вона не така, вона до вас там погано відноситься чи ще щось. Тому що в більшості випадків, я вам скажу так, компанії досить, ну, досить нормально ставляться. Да, вони беруть своє, ну, це так, ну, якби тут, <laughs> розумієте, тут двояка зацікавленість, тут ви зацікавлені в своєму, вони зацікавлені в своєму. Тому, е, якщо не включати режим бика, я думаю, що все нормально. Люди допрацьовують, забирають своє, то, що їм потрібно, ті, ті отримують своє, ви отримуєте своє. І все, спокійно йдете собі на всі чотири сторони, шукаєте то, що вашій душі, е, можливо, навіть хтось і роботу, і професію міняє, ну, це вже друга історія. Тому не треба, не треба. Не слухайте, тому що сідають такі от, е, як їх, я навіть не знаю, е, така певна категорія, яка от не так платять, мало заробляєш, ме-ме, і ото сидить, мечить, мечить, вже аж тошнити від нього починає. А як питаєшся, так що ти сидиш? Розвертайся і вали звідси. Ну що ти сидиш, якщо тебе це як? Ні, ну ти розумієш. Особливо це дуже любиться, коли хтось новий приходить з людей, знаєте, оце дуже популяризовано. І це, до речі, не тільки наші, повірте, тобто, ну, люди, які тут виросли, народилися, вони теж люблять ту волинку включати. І, і теж частенько вони її включають. Я її теж наслухався. Власне, коли людина нова приходить, її починають, то знаємо, ну, та ні, та все, там, там ту роботу, да вона відстій. А сам сидить тої роботи, отак тримається і думає, боже мій, конкуренція прилізла, розумієте? Десь воно так виходить. А так ні, та ти що, та то все, відстій. Розумієте, в кожного Я, ну, от я, наприклад, ніколи е, не стараюся говорити про якусь, власне, я навіть не називаю компаній, розумієте, і не хочу їм створювати якийсь негативний імідж, тому що, по-перше, я на багатьох компаніях не працював до кінця, я не знаю, можливо, там, я ще раз говорю, не всім кожна компанія підійде, але є компанії, кому один кричить, що це просто уродська компанія, а другий на неї молиться, тому що, ну, тому і не можна, ну, не потрібно зразу відбивати. Тому я в своїх, коли я навіть, ну, озвучив якісь компанії, я про них, в принципі, чув і знаю, але я не стараюся про них робити, знаєте, щоб ви, вам не склалося хибне враження, що вам е, туди не варто йти чи варто йти. Ви повинні самі приймати рішення. Тому завжди саме краще для вас радник — це є ви самі собі. Розумієте? Як ви собі уберете, так буде саме правильніше. Все остальне це є повний... Не слухайте дурниць, тому що багато хто не дорозказує, багато хто прибільшує. Не треба теж вірити всьому, що коли розказують про величезні зарплати, які вони отримують, і ви такі сидите і думаєте, боже, слухайте, та я взагалі на фоні вас, коротше, який-то бідний, нещасний, мені додому далеко. Це теж дуже так популярно, що просто треш. Коли там бата, я там бем-бем-бем заробляю стільки, стільки, та що? Та я би навіть з дому не виїжджав за такі гроші. Послухайте. Ці всі, ну, це все так само байки Андерсона, які нікому не цікаві. Не, не треба, не вірте тому всьому, ви коли прийдете, ви самі побачите. Ви прийдете, попробуєте, пощупаєте на смак, на, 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 ну, як то, на запахи, на все, як воно, з чим його їсти, як краще. Потім наступне теж. Е, хочу щиро звернутися до всіх, е, хто вже тут працює. Люди, будьте добріші, допомагайте своїм співвітчизникам. І не тільки своїм співвітчизникам. Як хтось вас щось запитується, не включайте режим бика. В тому плані, що та побачиш, та побачиш. Людина підходить, щось питається, а я з тим стикнувся. Коли я людей питався, коли в мене, скажімо, не було достатньо досвіду, я підходжу, даю запитання, кажу, слухай, як це зробити? Ой, та побачиш, розберешся, побачиш. А я не розумію, ну, вас настільки... Як вам, ви так переживаєте, щоб, не дай Бог, хтось легше не пройшов той шлях, чим ви, я от, от вас не розумію. Багато хто е, не, доро, не договорює. Тобто ви коли людей берете вчитися, ви, ви, ви хоч їм об'ясняйте нормально, розумієте? Опять же ж, не будьте мудаками. Об'ясніть нормально людині. Ви зі своєї колокольні такі, знаєте, типа, професора вже все з'їли, такі сидите там, мол. Людина може не розуміти. Не, на, ну, не потрібно людей обсирати, розумієте? Не всі є, е, моментально ловлять все. Лю- людині, якщо ви взялися комусь об'ясняти, так будьте добрими, вже їм об'ясніть до кінця принцип роботи, розумієте? А то ви так, Це я вам точно говорю. Ви так, знаєте, поверхнево розказали, типу, ну, далі сам навчишся. То нафіга ти був? Ну для чого тобі? Тобі ж за те, що і гроші доплатили, скоріше всього. Для чого це? Знаєте, коли я стикнувся з таким, коли я казав, ну, типу, мені там мене відправляли, та йди додому там, мов, власне, тут, там. Та йди додому, що ти будеш їсти, що ти будеш стажируватися, йди додому, там, іди посиди, та ти їздити вмієш, розумієте? А це неправильно, тому що потім, коли ти приходиш сам працювати, ти не розумієш до кінця, що тобі треба робити. Тому що в той момент, коли тобі ту людину давали, вона повинна була тебе навчити, а йому було по барабану. І я, я ще раз говорю, це є мудаки. Мудаки, які не хочуть, е, ви не хочете, не беріться. Розумієте? От я вам серйозно говорю, ви не хочете, не беріться, нікого вчити. А якщо були, взялися вчити, то будьте добрими, об'ясняти людям так, щоб людям доходило. І не треба розказувати, що попадаються там тупі, тупорилі, туди-сюди. Я особисто бачив людей, які, скажімо, були не швидко розумні, розумієте, які інформацію так довго вловлювали. Але коли пройшов певний період часу, вони стали такими спецами, вони так всім об'ясняли, вони там е, дозволяли собі говорити той дурніший, той розумніший, розумієте? Я коли на нього дивився, мені просто страх мене брав, розумієте? Тому що я пам'ятав, як та людина починала і що вона починала. Це, ще раз говорю, будьте людьми, а не людисками. Залишайтеся людьми, розумієте? Поможіть, підскажіть, не всі зразу стали розумними, не всі. Це є тяжкий світ, я розумію, що е, якби на себе часу не вистачає, ну повірте, як я би не відносився до, ну, до багатьох там можемо сказати, ну все одно, якщо вже людина до мене прийшла попросити щось мене, я вже не, ну, я не відкажу, тобто я вже постараюся все-таки допомогти цій людині. Я не знаю, ну, я не чекаю, що, ну, для мене якась буде нагорода, розумієте? Я навіть ці відео роблю, я не чекаю ніякої нагороди, мені не треба, щоб там, я просто, ну, хтось подивиться, можливо, хтось шукав якусь таку інформацію довго, і він, власне, на нашому каналі цю інформацію побачив. І йому щось стало легше. Ну і слава Богу, розумієте, слава Богу. Тому що чим більше би люди давали інформації правильнішої, а не інформацію, яка є з підвигодою, розумієте? Коли ти починаєш говорити, розказувати щось, а це багато хто так робить, фокус цей, розумієте? Заманушку дав, кинув наживочку, рибка клюнула, і він сидить, чекає, і ручки потирає, ага. Ти хочеш більшого? Заплати мані, розумієте? Хочеш роз'яснень? Заплати гроші. Ну, люди, слухайте, знаєте, я ще раз говорю, за що гроші платити? За те, що Ви отримали вже певний свій досвід і вам простіше. От до мене позвонила там хороша людина і задає мені таке запитання. І, до речі, це дуже важливе запитання, я його хочу озвучити в цьому відео. Він так само там, не буду уточнювати, що до чого, йому велике вітання, якщо він дивиться. Цей. В нього постав вибір, іти працю... навчатися автомат чи ручна коробка передач на траці. От який ви вибір зробили? От скажіть мені, до речі, напишете в коментах, як ви би поступили. Я зі своєї сторони сказав, що варто все-таки стартувати навчання, брати все-таки з ручної коробки передач. Чому? Наведу вам простий аргумент. Тут дуже багато траків, які ще на ручних коробках передачах. І навіть нові траки, що саме дивно. А може не дивно, тому що нові навіть траки, вони так само мають ручну механіку, розумієте? І це для вас буде важливо, тому що дуже багато є таких запитань, коли ви влаштовуєте, чи вмієте ви керувати траком з механічною коробкою передач. Коли ви закінчуєте, здаєте екзамен на механічні коробки передач, ви твердо кажете, так, я вмію нею керувати. Але якщо ви здали на автоматі, повірте, ви не навчитеся, ви коли прийдете, сядете, от, ну, скажімо так, ви скажете, да, я вмію. Вам буде е, завжди є роад-тест перед влаштуванням на роботу. Це є, як, ну, як кажуть, до гадалки не ходити. І ви коли прийдете на цей роад-тест, і ви будете, блін, здивовані, коли вам дадуть ручну коробку передач. Ви такі будете сидіти, там буде, скоріше всього, там буде тринадцятиступінчата коробка передач, тринадцять ступенів, вверх-вниз, коротше, ну нічого там такого складного. І ви, ви зависнете, хто з тим не працював, хто ніколи не бачив, навіть не щупав, як її працювати, розумієте? Ви не будете розуміти навіть, як правильно переключити ту передачу. Ви почнете з того, що ви будете як, ну, нормальна людина подумає як, ну, скоріше всього, тут легкова машина, вижимаєш сцеплення, перша, друга, пішов, пішов. Та ні, а тут не так, розумієте? Тому, тому я вам рекомендую всім, хто йде вчитися, все-таки вчитися на механічних коробках передач, щоб бути конкурентно спроможними, конкурентно більш класними на ринку праці. Туди у вас розширюється горизонт роботи, розумієте? І це буде дуже класно для вас. Я вам дуже-дуже рекомендую цю справу. Я е, зі своєї сторони можу сказати, Все, що я тут отримав, все, що мене навчили в лісі, ще десь, ще десь, це є тільки для мене плюс, розумієте? Я взагалі, скажімо так, я довольний, що воно в мене і так вийшло, і так в мене вийшло, розумієте? Я і попробував попрацювати такі на бездоріжжі тут, і по, і по хайвею зараз катаюся. Я собі зробив певні висновки е, з роботою. І всім молодим пацанам, які, ну, молодші від мене, тому що теж, о, бомба! Е, прозвучало, що там молоді можуть достигнути, а люди сорок, там, п'ятдесят, ну і старше, вони вже, типу, якби списали. Наші списали повністю. Я можу сказати наоборот, що тут немає різниці, чи вам сорок, чи вам п'ятдесят, ви так само можете всього достигнути. Головне, головне ваше бажання, розумієте? Головне ваше бажання. Тому що люди деякі в двадцять років не дуже хочуть нікуди рухатися. Я вам чесно кажу, послухайте, ну, я не хочу ображати нікого, але деколи молодь така пасивна, розумієте, що просто хочеться її взяти, бо ти думаєш, боже, да мені би зараз твоїх двадцять років. Хоча, можливо, і я в двадцять років був теж більш таким, знаєте, ну, е, та ладно, якось там піде. Тому, тому ні, неправильно. Ніколи не можна говорити, що хтось молодого більше шансів, чим в людини старшої. Ні, в кожного є рівні шанси, просто тут є вся проблема в тому, як ви прокладете свої зусилля. На тому буду закінчувати, просто ще то все докупки зложу. Людей, які мають європейський досвід, в них конкретний досвід, і їх не можна обнулювати. Вони є хорошими водіями, вони так само працюють в надзвичайно тяжких умовах. Це раз. Друге. Е, якщо йти вчитися і йде вибір вчитися автомат-коробка, вибирайте механічну. Завжди. Ви будете більше конкурентоспроможні. Потім, якщо ви працюєте на фірму, не забувайте, що ви від фірми так само получаєте свої бонуси. Тобто ви працюєте за документи, ще щось, ще щось. Не треба на неї гнати, не треба це. Ви погодились на такі умови, ви пішли, значить працюйте, получаєте документи, а потім собі можете робити все, що хочете. І останнє. Менше слухайте людей, які наводять на вас такий негатив, які сидять, яким все не підходить, яких все задовбало, і то не так, і місто не таке, і робота не така, і все не таке. Менше їх слухайте. Тому що ці люди, вони, в принципі, я рахую їх такими, знаєте, енергетичними вампірами, які просто до вас присасуються. От коли вони починають вас так підгружати, вони висасують в вас енергію, у вас пропадає бажання щось робити, жити, працювати, тому що ви його слухаєте, ви думаєте, блін, та він же тут вроді працює, він же ж вроді вже щось орієнтується, а я тільки прийшов. А це ні, це просто звичайні енергетичні вампіри, які висасують все ваше позитивне мишлення. Тому мислите позитивно і буде все у вас good. Всім всього найкращого. Дякую, що дивитеся, підписуємося, нажимаємо на пульс, тобто на дзвіночок, щоб не пропустити наші надзвичайно класні відео. А, всього найкращого, бережіть себе.